Друзі, вітаю всіх, вітаю всіх від душі і серця. Сьогодні немає традиційної карти дня, але я хочу поговорити про метафору, адже я викладаю кожного дня метафоричні карти.
Але може хтось забув, що це таке. Так от, метафора – це перенесення властивостей одного об'єкта на інший. Наприклад, ми дивимося на хмари, і вони нам на щось схожі, чи на якогось звіра, чи на людину, чи просто на предмет. Або ми кажемо, дощ плаче, вітер віє, сонечко посміхається. Адже ми всі розуміємо, що вітер не виє як людина, а сонечко зовсім не посміхається. Ну, так само хмари – це просто хмари. Так от, це є вживання метафори в житті.
А як же це працює в метафоричних картах? А, як правило, на метафоричних картах зображені або сцена із життя якась певна, з якимось персонажем, чи просто об'єкти,
Або щось фантастичне на кшталт снів наших. Наші ж сни не є реальністю, вони начебто реальні, але вони трішки перебільшені. І так само фантастичні сюжети, як ми дивимося фантастичні містичні фільми, так само вигаданий сюжет, але і ті, і інші сюжети обов'язково пов'язані з нашим життям. І дуже багато і часто любий сюжет, який зображений на карті, має певний відгук. І ось цей відгук якраз у, в серці, в душі, якраз ми і розглядаємо. Якраз ми починаємо думати, що саме викликало в тій чи іншій карті, яку емоцію і за що, що зачепило, який сюжет або який об'єкт.
і далі ми розгортаємо як ланцюжок, знаєте, послідовність думок, відчуттів і емоцій. Насправді, це така, знаєте, розмова з нашою підсвідомістю і заглиблення в свої емоції, розбір своїх емоцій. Що я відчуваю на зараз, що мені робити? Ми шукаємо відповіді всередині у себе, адже багато відповідей, відповідей на запит, що мені робити, ми маємо вже всередині, але дуже часто не можемо їх озвучити.
Ну, перешкодою у нас буває наші страхи або сором, як правило, ну, або якісь життєві стереотипи, які нам колись були нав'язані. Ну, зараз ми не будемо розбирати, ким і чим, це не важливо.
Саме головне – це зануритись, продовжити цей ланцюжок думок, продовжити і заглибитись, і зрозуміти, яку відповідь я хочу отримати на певне запитання.
Ось так виглядає розмова через метафоричні карти. Я сподіваюся, що я була зрозуміла. Якщо у вас є запитання, пишіть, я дуже рада вашим коментарям і дуже щиро вдячна за ваші повідомлення.
Бережіть себе і миру нам!